Так, ще 2 місяці тому виглядав кабінет, де запланували відкрити центр для реабілітації поранених. Нині приміщення змінилось кардинально. В Мукачівському госпіталі відкриття нового кабінету лікувальної фізкультури. Тут за зовсім короткий період часу зробили ремонт та обладнали кабінет сучасними тренажерами.
Це є прилади для розробки контрактур верхніх, нижніх кінцівок, вправи для спини – це дошка Євмінова. Маємо для гіперекстензії тренажер для закачки довгих м'язів живота, для преса, маємо силову станцію, орбітрек, комплексний тренажер. Плюс велике значення для цього залу буде те, що тут буде працювати інструктор з лікувальної фізкультури.
У госпіталі поранені або травмовані військові відтепер зможуть не просто вилікуватись, а ще й пройти повний курс реабілітації.
Разом з лікарями, травматологами та хірургами прийняли рішення, що до шпиталю дуже потрібен реабілітаційний центр, в якому можуть займатися бійці АТО і розробляти всі свої сустави після переломів. Після того волонтери самоорганізувалися і вирішили допомогти шпиталю зробити такий реабілітаційний кабінет. Підтримали нас люди з всієї України, тому що були благочинники як із Донецька, так і з Ужгорода, Закарпаття і по всій Україні.
Дарували тренажери, скидували нам на рахунок кошти, навіть просто скидку в магазині давали, коли купляли стройматеріали, допомагали роботою безкоштовною. І фактично ми воюємо разом із ними, вони на передовій, а ми тут, і душа болить за те, наскільки вони є травмовані фізично і морально. Ну і тому ми хочемо відігріти їхні серця і допомогти їх стати здоровими.
Відразу після відкриття кабінету випробували нове обладнання і травмовані військові.
Дуже допомагає для розвиття після травм переломів, ноги, ну, для розробки м'язів.
Усього на лікуванні у госпіталь зараз перебуває 162 військовослужбовця, 123 повернулися з зони АТО. Більшості з них потрібна буде реабілітація, яку вони зможуть отримати у новому центрі лікувальної фізкультури.